Согласен з этим. Зовсім согласен. Так і должно бути. Хлопці захищали Бучу. В Бучі. Ой, що там було? Так і должно бути. Нічого москалівського. Наш онук загинув 7 квітня минулого року. Оце наш хлопчик. 21 рік йому було. Нацгвардієць, лейтенант. Добровольцем поїхав в Рубіжне. І неділю, полтори неділі там пробув. І загинув.
Це ми виставили петицію на перейменування вулиці. Навіщо нам там Москва? Ми вже давно не розмовляємо і стараємось не розмовляти російською.
Варіанти альтернативні, вони є дуже знакові. Зокрема, створюється топонімічний ансамбль із міст героїв, які суттєво постраждали під час повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі Ірпінську, Бучацьку і Волноваську. Стосовно чому це, власне, не харківські назви, а київські. Все дуже просто, оскільки в харківські назви, вони вже в Харкові в переважній більшості є. Да? Я також читала, да, коментарі. У нас є вулиці, які, власне, нашого харківського регіону, міста, містечка і села, тобто вони вже є. Відповідно, це один момент. Другий момент – Харків – це частина України. Тут немає жодних сумнівів, жодних інших варіантів. Відповідно, ми, як громадяни країни, ми, власне, вшановуємо пам'ять тих людей, які постраждали від російської агресії і в тих містах також на Київщині.
Зараз підлягають перейменуванню десь 500 топонімів. Це вулиці, назви вулиці, таке інше. Но ми будемо частково перейменовувати. Це дасть, по-перше, дасть можливість людям, да, звикнути. Крім цього, це значні фінансові витрати і це дуже багато неудобств. Зараз котрим буде, ну, доставляються людям і перейменування, і ціла низка документів, які вони повинні будуть переоформити. Тому ми пішли на те, щоб частково
Поступово, так?
крок за кроком перейменовувати. Так, будемо перейменовувати, а вже ж.